Друзі, усім привіт! Ну що ж, вже у суботу, 26 квітня о 23:00 відбудеться матч у Кубку Короля. Фінал Барселона - Реал Мадрид. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Барселону, про мадридський Реал. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Давайте, друзі, взагалі подивимось останні 5 очних матчів, які були зіграні між командами. І тут є перевага Барселони. Три перемоги каталонського гранда проти двох перемог мадридського гранда. Якщо беремо матч, який відбувався 14 січня 2024 року, то мадридський Реал виграв Барселону з рахунком 4-1. Тоді команда Карло Анчелотті виграла фінал Суперкубка Іспанії. Команду Хаві вдалося обіграти 21 квітня 2024 року 3-2. Мадрид Барселону команда Карло Анчелотті обіграла на Сантьяго Бернабеу. Потім 4 серпня 2024 року був товариський матч, який виграла Барселона 2-1 відповідно. 26 жовтня 2024 року, якраз то нинішній сезон 24-25, і Барселона на Сантьяго Бернабеу з рахунком 4-0 перемогла. Ну і 12 січня 2025 року Суперкубок Іспанії, фінал 5-2. Барселона перемагає мадридський Реал. 5-2. Команда Хансі Фліка здобула перемогу і виграла Суперкубок Іспанії. Друзі, давайте ми взагалі-то з вами подивимося турнірну таблицю, яка в нас є в іспанській Ла Лізі. Каталонська Барселона є одноосібним лідером у Іспанії після 33 турів. 76 набраних пункта має Барселона, 89 забитих м'яча. Взагалі-то у Барселони найкраща атака в іспанській Ла Лізі, 32 м'яча пропущених, плюс 57 різниці забитих та пропущених, 4 перемоги та 1 нічия у Барселони. Ну, якщо беремо там останній, да, матч так 5. Мадрида 72 очки на 4 менше, ніж у Барселони. 22 перемоги, 6 нічих, 5 поразок у Реалу. У Барселони, до речі, 5 поразок, 4 нічих, 24 перемоги. 66 забитих м'ячів у Мадрида, 31 м'яч у Реала пропущених, плюс 35 різниці забитих та пропущених, одна поразка та 4 перемоги має команда Карло Анчелотті. Друзі, якщо казати взагалі-то про Барселону, то команда Хансі Фліка, в принципі, показує хороший футбол. Ось у вівторок, 22 квітня, обіграла Мальорку. Да, перемога мінімальна, 1-0. І, в принципі, був нелегкий матч. Дані Ольмо там приніс Барселоні перемогу. Сельту 4-3 обіграла, також нелегкий абсолютно був точно матч для команди Хансі Фліка. Дортмунд взагалі програли.
Ось Дортмунду програли 1-3, Леганес обіграли, Дортмунд обіграли 9 квітня, з Бетісом була нічия, Атлетико Мадрид обіграли. Ну, в принципі, в цілому квітень місяць Барселона доволі таки непогано, на мою думку, проводить. І справді команда Хансі Фліка виглядає справді в непоганій формі. Після Мадрида на Барселону очікує не менш важливий поєдинок, півфінал Ліги Чемпіонів проти міланського Інтера, потім Вальядолід, матч відповідь проти Інтера, а потім команди знову, до речі, зіграють ще одну, друзі, Ель Класіко, на нас очікує 11 травня о 17:15. Тому, друзі, якось так. Друзі, якщо казати про мадридський Реал, то команда Карло Анчелотті, да, програли Арсеналу 1-5 в чвертьфіналі Ліги Чемпіонів. Але ось останні два матчі, подивіться, перемогла Атлетик Більбао 1-0, да, мінімальна перемога, але по ділу. Реал Атлетик переграв з усіма статистичними показниками. Неймовірний гол забив Федеріко Вальверде. Ну і Хетафе з рахунком 1-0, буквально нещодавно обіграли Хетафе. Арда Гюлер забив єдиний та переможний м'яч та приніс своїй команді дорогоцінну, справді, перемогу. В принципі, друзі, Реалу здобула команда Карло Анчелотті ось ці дві важливі перемоги, мінімальні дуже перемоги, але які ж вони були важливими. Барселона також останні два матчі виграла, також перемоги мінімальні, але наскільки ж важливими. За 5 турів до кінця Барселона є лідером іспанської лізі, на 4 очки команда випереджає мадридський Реал, плюс ще в них буде очний матч 11 травня, тому в іспанській Ла Лізі чемпіонська гонка ще триває. У Реала Ліги Чемпіонів немає, у Барселони вона є. Тобто Барселона претендує на требл, Реал претендує на золотий дубль. Ну що ж, друзі, давайте переходити до думок. У цьому сезоні команди вже двічі грали, і Хансі Флік команду Карла Анчелотті два рази команда... Ну, то Хансі Флік вже двічі Реал обігрував. В жовтні це була перемога 4-0, а в січні 5-2. Тобто Барселона дуже успішно виступає проти мадридського Реала, 9-2 рахунок по сумі ось цих двох матчевих протистоянь. І справді Барселона виглядала у цих матчах неймовірно переконливо. Реалу просто було неймовірно важко проти Барселони. І справді по ділу Барселона в тих матчах Реал переграла. Для мадридського Реала є прекрасна нагода виграти Кубок Короля, тому що, да, в іспанській лізі, да, шанси є в Реала, 4 очки це небагато, але все-таки 4 очки це і немало. І в будь-якому випадку тут же все в руках саме Барселони. Тут же все в руках Барселони. Команда Хансі Фліка 5 матчів підряд теоретично може виграти, хоча буде очний матч між цими командами. Ось, ну в будь-якому випадку тут же від Реала залежить, звичайно, що все, тому що їм потрібно обігрувати Барселону буде на Монжуїці. Але все одно тут все в руках саме у команди Хансі Фліка. Вони лідери, вони випереджають на 4 очки Мадрид, і Барселона, відповідно, є лідером у іспанській Ла Лізі. Тут в них все в руках.
А фінал Кубка Короля — це прекрасний шанс для Мадрида, тим ж, в принципі, в фінальних матчах Реал непогано виступає. Мені пригадується, якщо не помиляюся, у 2014 році команда грала фінал також Кубка Іспанії, да? І Реал тоді з рахунком 1-2 обіграв Барселону, коли там Гарет Бейл просто якийсь там, я не знаю, там неймовірно зробив там ривок, забив переможний м'яч. Тому Реал вже знає, такий досвід у Реала вже є. Відповідно цих перемог, да, у Кубках Короля, да. Ну, в принципі, Реал, в принципі, непогано ось і, в принципі, непогано саме у Кубку Короля команда себе Карло Анчелотті непогано показує. Ось, наприклад, 2 роки тому назад вони Кубок Короля виграли. Тому, в принципі, Реал дуже непогано виступає. І я, в принципі, вважаю, друзі, що шанси абсолютно рівні. Чого взагалі я, друзі, очікую? Я очікую неймовірного футболу, я очікую дуже багато боротьби, справді, на футбольному полі. Очікую, друзі, моментів. Дуже багато я очікую моментів. І у Барселони, я там думаю, там однозначно буде немало моментів. І у мадридського Реала, вони обов'язково там будуть, там, до речі, Кіліан Мбаппе має повернутися. Тому перша, друзі, моя думка, це обидві команди заб'ють. Тобто я, друзі, все-таки думаю, що обидві команди заб'ють. Щось мені серце підказує, що тут обидві команди голами. Друзі, я думаю, що команди обміняються. Мадридський Реал знайде, я думаю, свій гол. Ну і думаю, що каталонська Барселона також свій м'яч знайде. Друзі, ну і остання моя думка. Кому я віддаю перевагу у фіналі Кубка Короля? Шанси рівні, але я віддаю, друзі, знаєте кому перевагу? Мадридському Реалу. Да, мої любі друзі, да. Саме команді Карла Анчелотті. Я віддаю перевагу. Все знаю, друзі, мені просто серце щось підказує, що Реал забере Кубок Короля. Ось не знаю, друзі, мені щось прям серце підказує, ось я не знаю. Ось не знаю, друзі, ну мені серце підказує, що це буде день Мадрида. Мені, друзі, серце підказує, що це буде день Мадрида. І мені чомусь, друзі, здається, що все взагалі буде тут в серії пенальтів якісь вирішуватися. Ось чесно вам кажу. Я думаю, що основний час матчу завершиться в якусь нічию, там матч перейде там в додатковий час, і все буде вирішуватися у серії пенальті. І щось мене є таке відчуття, що Реал все-таки виграє. Тобто, я не знаю, друзі, в мене є таке чомусь внутрішнє мене відчуття, що мадридський Реал все-таки Барселону зуміє обіграти, скоріш за все, в якійсь там серії пенальті. Тобто, моя перша думка — це обидві команди заб'ють. Далі, думаю, що скоріш за все буде так, якась нічия в основний час. Матч перейде в екстратайм, в серії пенальті, і там все-таки думаю, що саме мадридський Реал все-таки здобуде перемогу. Тому, друзі, я все-таки думаю, що саме команда Карло Анчелотті буде піднімати кубок над цими головами.
Ну а там, звичайно, що подивимося. Звичайно, що команда Хансі Фліка також прагне зробити требл. Я очікую неймовірного фіналу, а матчі Барселона та Мадридського Реала завжди були якимось особливими. Ну і звичайно, що вони будуть особливими, тому що це одні з найкращих команд, не тільки в Іспанії, а взагалі в усьому світі. Ну, друзі, моя думка, обидві команди заб'ють, я думаю, що, скоріше за все, в якійсь там серії пенальті все-таки виграє мадридський Реал. Ось не знаю, друзі, чомусь в мене таке відчуття внутрішнє. Побажаємо, друзі, каталонській Барселоні всього самого-самого найкращого. Побажаємо мадридському Реалу також добра. І я вам, друзі, також від щирого серця хотів би, друзі, вам побажати тільки добра, щастя. І, звичайно, що, друзі, найголовне, і справді всього найкращого. Бережіть, друзі, найголовне себе. Будьте, друзі, щасливими завжди зі своїми рідними та близькими людьми. Друзі, просто будьте щасливі. Усім до нових зустрічей.